Законопроекті. Дві. Одна, і обидві суперечать одна другій. Одна норма, що на період дії воєнного стану, підкреслюю, на під час дії воєнного стану, вноситься норма про виплату пенсіонерам. Зараз не мова ні про ліквідаторів, ні про інвалідів. Іде мова про пенсіонерів, які проживають на забруднених територіях. Так от, виплата до кінця війни дві тисячі триста шістдесят одна гривня. дві тисячі триста на період дії воєнного стану для тих, хто проживає на території. Коли буде зні-, знятий воєнний стан, не знаю ні я, на жаль, ні ви. Але я дуже сподіваюся, що це буде в двадцять п'ятому році якомога швидше. Для цього працюють наші Збройні сили. Як тільки знімається воєнний стан, поновлюються всі доплати, які діяли до цього часу. Крапка. І друга, зараз, зараз я відповім на ваше питання. І друга норма, яка дуже суперечлива і яку оскаржують адвокати, це норма тисяча шістсот гривень як еквівалент прожиткового мінімуму. Тобто, ті, хто отримав два прожиткових мінімуми, їм цим законопроектом пропонується доплачувати тисяча шістсот множимо на два і отримуємо три тисячі двісті. Дивіться, це те, що є в цьому законі. Норми абсолютно з точки зору і юриспруденції, і моралі неправильні, тому Арешонков не голосував за ці норми. Хто має статус постраждалого від аварії на ЧАЕС, хто проживав в момент аварії на територіях раз, або хто жив не менше трьох років в період з вісімдесят шостого по дев'яносто третій роки. Крапка. Всі, хто приїхав сюди після дев'яносто третього року, хто не має статусу постраждалого, хто знайшов хитрих адвокатів і отримав доплати абсолютно несправедливо, великі суми, і цим обурювались коростенці, ці не будуть отримувати нічого.